Після поразки в битві під Полтавою гетьман Іван Мазепа зі своїми найближчими прибічниками з числа козацької старшини разом із залишками українсько-шведської армії опинились на території Османської імперії, рятуючись від московської армії. Тут, не витримавши великих потрясінь року, помер Іван Мазепа. Найімовірнішим наступником був близький до гетьмана генеральний писар Пилип Орлик. При його обранні на раді старшин було прийнято документ, що визначав права і обов'язки гетьмана. Так як документи такого призначення попередніх виборів не збереглися, а цей документ супроводив вибори гетьмана декілька століть і є звичаєвим правом країни козаків України, то договір Конституція Пилипа Орлика є офіційно визнаною першою козацькою українською конституцією. Таким чином, угоду було прийнято п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року на зборах козацтва біля містечка Тягина на правому березі річки Дністер, османська назва Бендери, нині це територія Молдови, тому її інколи називають ще Бендерською конституцією. Договір складався із вступу преамбули та шістнадцяти статей. Він визначав взаємовідносини між гетьманом і козацькою старшиною, основи державного устрою України і права та обов'язки її станів у випадку відвоювання її територій від Московського царства та Речі Посполитої, а також проголошував причини переходу війська Запорізького під протекторат Шведського королівства. Договір був скріплений присягою Пилипа Орлика, його підписом та державною печаткою війська Запорізького і пізніше затверджений королем Швеції Карлом дванадцятим як протектором України. Він зберігся у декількох редакціях, основний та скорочений тексти латинською мовою, а також два тексти староукраїнською мовою. Зокрема, рукописи скороченого варіанту і преамбули основного варіанту латиною зберігаються у Національному архіві Швеції. А оригінальний рукопис договору староукраїнською мовою і його пізніша скорописна діловодна копія зберігаються у Російському державному архіві давніх актів. Комплекс документів включає оригінальний текст Конституції, складений староукраїнською мовою, а також оригінальний підтверджувальний диплом Карла дванадцятого на обрання Пилипа Орлика гетьманом. Аутентичність цих документів підтверджується власноручним підписом гетьмана Пилипа Орлика та печаткою війська Запорізького на рожевому воску з червоною стрічкою, а також власноручним підписом шведського короля Карла дванадцятого на підтверджувальному дипломі і місцем, де раніше була королівська печатка, що, на жаль, не збереглася.